Всім привіт! Я рада вітати вас у себе на каналі. І сьогодні я хочу зробити, у мене лишилася, вчора варила картоплю, залишилася її, ну, практично так ми її не їмо, як тут це треба гріти, треба щось, щось, то я хочу з неї зробити кое-що таке цікавеньке. Значить, в мене тут два яйця. Добавляю. Так. Ну, все роблю на глаз, по кілограмах у мене немає. Трошки присолю. Трошечки, буквально трошечки, трошечки присолю. І добавлю пару столових ложок борошна. Борошна, так, пару столових ложок. І все це я зараз перемішаю. Перемішую вручну. Нічим я не той, так перемішаю. О, ось так. Робимо таке, таке тісто. О. І так, перемішала, я вже не показувала, як я мішаю. Значить, в мене листик. Ось такий, я застелила його пергаментом. О. І зараз я буду виробляти такі кругленькі, десь приблизно такі. Отак. Круглесенькі, невеличкі такі балабушки. Отак ось вироблю. О. І так, поробила я такі балабушки. О, і тепер отак роздавлюю трохи. Роблю як для піци. О, такі піценята будуть. І в мене накришена ковбаска. І накладаю сюди отак ковбаску. Накладаю, щоб воно було таке похоже на піцу. Можна чимось і змастити там всередині, ну, можна і не мастити. Я практикую і так, як коли ото щось при, примандюриться, щоб щось зробити. І ото так я розкладаю його. Так, і тепер понакладала цього ковбаски, тепер поріжу так кружальцями помидорчики. Можна і не кружальцями. Кому як, кому як нравиться, так то і може і різати. Ну, я поріжу кружальцями. Не додаватиму нічого абсолютно сюди, кроме помидорчиків. Отак ось. О, ось так можна два. І так далі. Буде така швидка, швидка, не швидка, але буде піца.
Так що ось так. Таке воно получається. Де менше, то положу дві, два кусочки, три кусочки, де два кусочки. Отак о. Розподілю. М. Помидорчики свіженькі, добренькі. Ось так. О. І зверху зараз буду, зараз положу ці помидори і зверху притрушу сиром тертим. Сир у мене вже натертий, готовий. Ось так. О. Ще один кусочок сюди, і сюди можна один, і туди можна положити. Десь по пів кусочка, щоб вже помидор мені не, не викидати, так по пів помидорчика. Отак. Ось сюди. Де в нас там ще не вистачає. Отак. Тут можна притулити. І отут можна притулити. Так, і тепер притрушую, отак притрушую сиром і відправляю в духовку. Духовка вже в мене нагріта до ста вісімдесяти градусів десь приблизно. І відправляю тепер у духовку. Хай воно собі запікається. Ось так. О. Ось так. О, все. І запікаємо у духовці. Трошки позичу тут, трошки тут, трошки тут. Отак, все. І відправляю в духовку. Як запечуться, тоді покажу. Так, піца запеклася, я витягла її з духовки. Ось бачите, яка вона получилася. Дивіться, отстає воно все прекрасно від листика, від бумаги. Підпеклося. Гарненьке яке. О, ось таке. Такі піценята получилися картопляні у нас. Менш мороки і більш, більше толку. Отак ось викладаю. О. Ця може і пристала трохи. Ну, чи то. Ось так. О. Все. Спекли піцу. Дешево і сердито. Ой, ой. Вибираю листика щас. М.
Так що так, ось така вона получилася. Кому сподобалось моє відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім до побачення, до нових відео.